Ситуація в області ускладнюється. На Прикарпатті починається нова хвиля поширення коронавірусної інфекції. За минулий місяць кількість хворих у лікарнях зросла на п'ять відсотків. Про це на брифінгу повідомив директор профільного департаменту Ігор Дмитренко. Зараз, каже, хворими зайнято понад сімнадцять відсотків ліжок у двадцяти дев'яти лікарнях. Спеціалізовану медичну допомогу отримують дві сотні прикарпатців, шестеро в реанімаціях.
Ще не, вся, не всі ліжка ми розгорнули. Тобто у нас є близько трьох з половиною тисяч ліжок, які ми можемо розгорнути. Але на даний момент з тої кількості ліжкомісць, які розгорнуті, загалом в нас є дев'яносто вісім відсотків всіх ліжкомісць, які зараз залучені для лікування пацієнтів з covid дев'ятнадцять, вони всі є з підведенням централізованого кисню. Відповідно, це є один єдиний метод з єдиних методів, який якісно і допомагає в лікуванні даних пацієнтів.
Погіршується ситуація із захворюваністю на ковід не лише серед дорослих, а й дітей. За минулу добу до лікарень госпіталізували семеро пацієнтів. Загалом у медзакладах перебуває тридцять п'ять хворих дітей. І єдиний спосіб перервати ланцюг інфекції – щеплення дорослих.
Коли вакцинуються дорослі люди, вони батьки, бабусі, дідусі, вони захищають своїх діток до дванадцятирічного віку для того, щоб діти не захворіли на ковід. Бо в нас в Україні діти починають вакцинацію від ковіду тільки з дванадцятирічного віку. Протипоказань до щеплень немає, і тому не забувати і робити. Кому друге щеплення від ковіду? Уже є дозволена четверта вакцинація від ковіду, але тут поки що в даній ситуації ми будемо вакцинувати людей із групи ризику. Тобто це ті, які мають певні хронічні захворювання або люди старше шістдесятирічного віку.
Наразі в області є достатня кількість вакцини проти коронавірусу. У наявності, каже Ігор Дмитренко, п'ятдесят вісім тисяч доз коронаваку і Файзеру.
У нас працюють центри вакцинації, в яких, яких є в нашій області є три зараз на даний момент. Це є Калуш, Надвірна та Верховина. Також у нас є сто двадцять один пункт щеплення та є тридцять три мобільні бригади. В нашій області загалом в міських поліклініках їх є п'ять, можна прийти і провакцинуватися. На даний момент в нашій області проведено дев'ятсот п'ятдесят, майже дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі щеплень уже. По першій дозі це є чотириста шістдесят одна тисяча, по другій дозі вакцинації це є чотириста тридцять дев'ять тисяч. Додатковою дозою за показанням лікарів проведено триста двадцять доз.
Нових штампів коронавірусу на Прикарпатті нема, та медики все ж радять продовжувати дотримуватися протиепідемічних вимог і користуватися засобами індивідуального захисту. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал чотириста два.